У кожної людини є багато віток реальності. І в залежності від того, що ми думаємо, як ми живемо сьогодні, ми міняємо свої вітки реальності. І знаєте, про що б я хотіла поговорити? От наблюдаючи з того, що відбувається в моєму житті, да, тих людей, які до мене приходять, і наблюдаю своїх рідних, що наскільки нам заважає йти по своїй ветки реальності, найкращій ветки реальності, мішають нам йти наші страхи, да? Оті блоки, які сидять всередині нас, які ми запихнули колись, страхи, образи і багато чого іншого, якісь ситуації, якесь життя, воно може бути минуле, да, минуле життя, десь щось там трапилося, і воно як ступором. Ви отримали якусь біль, з якою не справились, да, щось, якась була ситуація, і ви це проносите навіть в наступне життя. Таке точно є, я це кажу із свого досвіду. У мене були різні речі, які не давали мені жити, да, і я запитувала, чому так відбувається, бо я точно розуміла, що це не в цьому житті щось трапилось, що от так впливає на моє життя. Я докопалася і розуміла, що це щось з минулого життя. І мені розпаковували моє минуле життя. Так само, як в практиках багато, да, з моїх клієнтів їм розпаковують минуле життя і показують деякі речі. Багато чого сидить в нас теж не нашого, а з дитинства багато чого нам заложили. Да, даже навіть в утробі матері, да, там також можуть відбуватися певні речі з вашими батьками, де ви берете багато чого на себе непотрібного. І наскільки це впливає на наше життя. От я сама з собою розбиралась, да, були деякі в мене питання. І коли ти йдеш по своїй лінії життя і дивишся, як ця ситуація впливала на твоє життя. І в тебе спливають якісь картинки, да? І ти розумієш, скільки там ти забоявся щось сказати, там ти забоявся десь висловити свою думку, піти, от не вистачило тобі якоїсь оцієї потужної енергії, щоб от зробити крок назустріч, да? Піти до своєї мрії, щось там десь відстояти свою границю, ще щось, ще щось. Оці наші страхи, оці блоки, що скажуть люди, Навіть такого теж дуже багато. Боїмося осуду соціуму, да? Бо соціум теж нам багато нав'язав насправді, непотрібного. Нав'язав те, що заважає нам жити і рухатися далі. І цього всього, хочемо ми чи не хочемо, воно нам заважає в теперішньому житті. І цього треба позбавлятися. І зараз дуже такі енергії, все в світі впливає на те, щоб людина швидше очистилась, дуже швидко очистилася. І багато що забрала непотрібного з себе. Це дуже видно, це дуже якби відчувається, і це дуже добре насправді. Було б тільки ваше бажання, ваш намір, свобода волі. Це перший закон Всесвіту. Ви повинні цього захотіти. Захотіти з себе це все скинути. Навіть інколи сказати "ні, я вже так не хочу, я висловлюю намір жити по-іншому". Часто самому це важко зробити, тому що не завжди можна докопатися. Коли ви приходите до якоїсь людини, яка робить певні практики, сесії, да, вона вам допомагає. Насправді саме більш допомагає своєю енергетикою, силою. Вона підсилює ваше поле, якби дає вам енергію, ви стаєте сильнішим, ви більш розумієте, що до чого, ви самі приймаєте певні рішення і міняєтеся, міняєте багато чого в своїй свідомості. Кому відгукується, пишіть в приватні повідомлення. Дякую.